Ця історія сьогодні мала продовження. Тернопільські активісти розповіли журналістам, що відбувалось вже поза камерами та за зачиненими воротами управління Служби безпеки України в Тернопільській області.
Шість автоматів, двісті двадцять сім пістолетів та тисячі патронів. Це підсумки підрахунків зброї вже у будівлі Тернопільського С Б У. Проблеми виникли, кажуть активісти, тоді, коли справа перейшла до документів, знайдених у пакетах в гаражі.
Ну, дуже був страшенний тиск. Керівник слідства сказав, що не покаже ці документи, бо вони є таємні і цілком таємні. Я вже багато років на пенсії, я вже, може, втратив допуск до них. Але хочу саме віддати належне, що керівник групи військової прокуратури сказав, що він має допуск до військової таємниці, і все ж таки ми настояли, щоб ці документи подивитися. Це було на восьми аркушах номера, номера справ, тільки номера. Стільки всього їх було, ну, поза чотириста.
Щоправда, таки не з усіма мішками та пакетами свідки могли ознайомитись.
Біля десятка мішків окремо заносили працівники С Б У в іншу кімнату. Військова прокуратура їх не описувала. Нам пояснили, що вони під грифом таємно і секретно, але ми в тих мішках бачили різні пристрої прослуховуючі, системні блоки комп'ютерів, номерні знаки безлічі автомобілів, фальшиві посвідчення працівників М В С і, і куча речей. І вони були зазняті на камеру, це можна, в принципі, подивитися.
А ось чи під вартою сьогодні заступник начальника управління С Б У і яка його подальша доля, ані нам, ані активістам сьогодні невідомо. Депутати міськради надіються, що винні будуть покарані, а безчинство у Тернополі, в області та країні загалом зведуться на нівець.
Громада готова контролювати владу. Влада отримала, як сьогоднішня, так і завтрашня, отримала дуже велику прививку від, від людей. Але прививка – це добре. Добра влада тільки буде доброю тільки до тих пір, поки вона буде добре контрольованою владою.